Всім привіт, друзі! Презентую вам лот це шкарпетки чоловічі, представлені в декілька кольорів. В лоті п'ятнадцять упаковок, в кожній упаковці по шість пар. Всього в лоті дев'яносто пар. З розміром тридцять п'ять тридцять вісім вісім упаковок, тридцять дев'ять сорок два шість упаковок та сорок три сорок шість одна упаковка. Матеріал шістдесят дев'ять відсотків бавовни, двадцять дев'ять відсотків поліестеру та два відсотки еластану. Вартість лоту тисяча шістсот десять гривень, собівартість упаковки сто сім гривень. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!